Шукаєте ідеальну основу для тренувань? Багатофункціональна лава – це необхідне обладнання, якщо ви прагнете тренуватися професійно.
Ефективна лава має цілих вісім ступенів регулювання спинки і три ступені регулювання сидіння, а зручний спосіб зміни налаштування спинки дозволить вам швидко встановити пристрій в потрібне положення.
Ви можете розташувати лаву абсолютно у різних варіантах. Від нахилу відносно підлоги під кутом тринадцять градусів, тоді ви будете виконувати вправи головою вниз, до абсолютно вертикального положення. Що ж дає такий великий діапазон регулювання? Все просто. Ви можете робити різні вправи для різних груп м'язів – плечей, спини, рук та грудей.
Тренувальна лава оснащена широкою спинкою та сидінням, а також стійками для штанг. Слот для додаткових аксесуарів дозволяє з'єднати лаву ksport з іншими пристроями, наприклад, підйомником, жимом ногами або молитовником.
Тренажер виготовлений з профілів відмінної сталі, а міцна обивка стійка до стирання, а також має додатковий шар в місцях найбільшого зносу. Така лава – це справжній тренажерний комплекс, що дозволяє виконувати багато різних вправ. Отож тренуйтеся з комфортом.